Вітаю вас! Це індивідуальна робота, яку я вишила. Це оберіг для дитини. Якщо вам цікава тема оберегів і символів, залишайтеся зі мною. Почнемо з кольору. Червоний колір не просто традиція, він означає життя, кров роду, захист та силу. Це колір, який відлякує зле і запечатує оберіг. Зверніть увагу, наскільки гармонічно все виглядає, кожен знак на своєму місці, і це не просто символ вишитий. Я про кожен із цих знаків вам розповім, що вони означають конкретно в цьому оберезі для дитинки. Берегиня – це жіночий родовий захист, мати, яка оберігає дитину, зв'язок між небом і землею, хранителька долі. Її підняті руки догори – це благословення, прийняття дитини під захист, звернення до вищих сил. Клубок ниток та окрема нитка в неї в руці в оберезі означають: я тримаю твою долю, але даю тобі йти своїм шляхом, я даю тобі свободу. Два олені – це дуже древній і сильний знак. Він означає чистоту, шлях душі, світло, оновлення. А в цьому оберезі їхня задача охороняти, захистити дороги дитини в житті. Колоски. Колоски – це ріст, достаток, здоров'я, продовження роду. Коловороти – це не політичний знак, а символ руху життя. Він означає рух енергії, безперервність життя, зміну циклів, захист від застою та хвороб.
Сонячний знак – це сонце, який дає життєву силу, здоров'я, тепло, ясність розуму, захист від темного впливу. Також ви бачите родові знаки, ромб з крапкою. Це знак того, що дитина прийнята родом. А ось нижній орнамент. Це земля, коріння, фундамент. Вона тримає композицію. Це стабільність, відчуття дому і безпеки. Зверніть увагу, що вона не закінчується ось збоку у кутику і в іншому кутику. Це як символ безкінечності. Цей оберіг не про красу, він про захист. Кожен символ тут не випадковий. Я можу дуже довго розповідати про вишивку. Я просто кайфую від самого процесу вишивання. Стіжок за стіжком, так обережненько, ти нікуди не спішиш, це твоя медитація. Ти тут і зараз, тут і зараз, щоб не було. Так, звісно, зараз вимикають світло, зима, ночі довгі, але вишивання мене дуже відволікає. А ще, коли я створюю обереги для людей, я знаю на різні запити там, для дитини. Я коли створюю оберіг, я завжди прошу фотографію та ім'я. Конкретно я буду розповідати про дитину, бо це оберіг для дитини. А взагалі я вишиваю обереги для жінок від заздрощів, від зглазу, від порчі. Для чоловіків такі самі є обереги, є парні обереги для військового та дружини. Є окремо на військового, є окремо на дружину. То я прошу фотографію і ім'я обов'язково для того, щоб знати, за кого молитися, бо я не просто вишиваю ниточкою, я зашиваю туди код, заговори, для того, щоб вишивка сама по собі така магічна, сакральна, а з молитвами і заговорами це просто, як кажуть, подвійна бомба.
Недарма люди раніше казали, що якщо людина вишиває оберіг або сорочку, навіть рушничок, то треба сідати лише з чистими намірами. Якщо на душі, на серці погано, не можна сідати, краще дочекатися стану спокійного, а тоді вже можна вишивати обереги. Для оберегів це взагалі дуже табуйоване <laughs> табу сідати невдоволена, зла. Ні, тільки в спокійному стані, спокійно, не спішить нікуди, вишивати намір, адже люди чекають не просто вишивку, а сакральний оберіг. І так і є. Тому, якщо у вас є бажання замовити в мене оберіг, так, будь ласка, пишіть в телеграм-канал можна, чи в Тік-Ток, чи просто в коментарях. То, безумовно, мені треба буде потім фотографію. Не в коментарях, безумовно, бо це індивідуально, хто хоче дитину свою виставляти на показ. Але так, мені треба фотографія, конкретний намір, і якщо треба, я вже дивлюся по ситуації на картах оракульних. Може, щось потрібно більше чи менше. До мене жіночка звернулася, я їй вишила уже оберіг на стабілізацію стану від зглазу, від порчі, але він дуже сильний. Там дуже сильний орнамент, і він не для кожної підійде. То в такому випадку я дивлюся, чи потрібен більший захист, чи можна обійтися м'якшим оберегом. Всі вони дієві, але просто той м'якше, а той сильніший. Але сильніший умова там іде, одна із умов, що людина повинна знатися хоч трошки на езотериці. Ну, там жіночка, вона знається на езотериці, тому я їй вишила сильний оберіг. Бо в мене дівчатка питають, а запит наче один на захист, а вони різні. Я згодом покажу.
Все почергово, ми нікуди не спішимо, у всякому разі я. Я люблю детально описувати. У мене на Ютубі ви можете знайти коротесеньке відео YouTube Shorts з описом до кожного символу, саме до цієї вишивки. Якщо я там протараторила швидко, то ви можете спокійнесенько собі знайти ці відео, і там про кольори, про все-все-все на світі ви там дізнаєтесь. Рада була з вами поділитися інформацією. Буду ще викладати відео, розповідати про свої вишиваночки, обереги. Підписуйтесь на мене, лайкайте. І будемо чекати наступного відео. До зустрічі! Па-па!